Вельмишановні колеги, вельмишановні друзі, насамперед я от хочу щиро привітати вас всіх в стінах українського парламенту. Для нас усіх це велика честь. І ви бачили, яке сьогодні раде звернення і ради емоцій були в депутатів українського парламенту щодо наших зарубіжних гостів, які були присутні сьогодні під час цього історичного засідання. Крім цього, я от хочу підкреслити, що Україна особливо цінує той факт, що Україна, українці знаходяться в фокусі постійної уваги з боку британців, з боку вашого парламенту, з боку вашого уряду. І це для нас справді дуже цінно, тому що ми чітко усвідомлюємо, що те, що сьогодні робить Україна, вона воює за межі цивілізації в світі. І те, що вона платить за ці цінності, це найвищі цінності за своє життя, своє здоров'я, своє майбутнє. Але ми маємо розуміти, що Україна має перемогти, тому що це буде справедливо, тому що це є фундаментальна цінність, на якій базується сьогодні міжнародний порядок. І я хотів би щиро подякувати саме парламенту Британії за багатопартійну підтримку України. Я знаю, що і в вашому парламенті, як і в нашому, є політичні бачення тих чи інших процесів. Але я дуже дякую, що навколо України вся Британія консолідується. Це дуже цінно для нас, і ми дуже дякуємо вам. Крім цього, я хотів би підкреслити, що регулярне спілкування президента України Володимира Зеленського разом з прем'єр-міністром Раші Сунаком, вони також є важливим етапом дипломатичних перемовин і співпраці між нашими країнами. І підписана в Лондоні спільна декларація водночас є не просто амбітним документом, а ще одним доказом великої співпраці між нашими країнами. Окремо я хотів би відмітити про питання, які пов'язані з цією війною. Тому що перемога Україні на полі бою, я думаю, що це те, в чому не сумнівається ніхто. Але для цього ми повинні ще більше бути єдиними, єдиними в нашому протистоянні Російській Федерації, країні, яка сьогодні в центрі Європи намагається сіяти розбрат, намагається сіяти злобу, намагається сіяти війну. Але ми вважаємо, що тільки перемога на полі бою – це є недостатня перемога.
Ми повинні разом з вами забезпечити ще декілька важливих перемог. Це перемога юридична. В міжнародних інституціях Російська Федерація повинна отримати вирок як держава-терорист. Вона повинна отримати вирок як злочинець, який вчинив війну в центрі Європи. Друга справедливість, яку я тут бачу, це справедливість в тому, що за цю війну має заплатити Російська Федерація. І саме Російська Федерація, яка спричинила цю війну, вона повинна відшкодувати всі збитки за цей страшний і жахливий злочин. І тому я дуже буду просити вас сприяти Україні в досягненні цієї справедливості. Тому для нас дуже важлива подальша робота в межах Міжнародного кримінального суду. Для нас дуже важлива подальша робота щодо створення спеціального трибуналу проти злочинів, які здійснює Російська Федерація. А також для нас дуже важливе питання щодо підтримки Сполученим Королівством на Генеральній асамблеї ООН, питання щодо створення спеціального трибуналу проти Російської Федерації, яке буде розглядатися ближчими днями. Ще одна важлива річ, яка також лягає в контекст справедливості, це питання санкцій. Я хочу подякувати усім вам і Британії за те, що з першого дня війни ви разом з Україною тримаєте санкційну політику проти Російської Федерації. Ви є одним із лідерами, які запроваджують санкції. Але коли я завжди спілкуюся з нашими друзями, я постійно нагадую, що якщо війна ще йде, то, мабуть, мало санкцій. І тому дуже важливо сьогодні нам, а не просто змагатися в кількості санкцій, які запроваджені проти Російської Федерації, скільки опрацювати якість цих санкцій, унеможливити можливості обходження цих санкцій, унеможливити різні проходження через інші країни. Ми повинні зробити, щоб санкційний тиск на Російську Федерацію став дуже шаленим економічним болем і змусив їх відмовитися від ведення цієї жахливої катастрофічної війни. Крім санкцій, для мене дуже важливо це питання, щоб ми перейшли вже від дискусії про заморожування активів Російської Федерації до дискусії про конфіскацію майна Російської Федерації, олігархів Російської Федерації. Я думаю, для нас дуже важливо зараз знайти ту формулу, яку ми можемо запропонувати світові. Тому що, ще раз підкреслюю, за цю війну повинен заплатити Путін. За цю війну повинна заплатити Росія. І тому для нас дуже важливо, як для парламентарів, знайти юридичну формулу, яка дасть можливість Здійснити конфіскацію майна країни, яка розв'язала війну. Крім цього, я хочу повідомити вам, що нещодавно Верховною Радою України приватна військова компанія «Вагнер» визнана терористичною організацією. І я думаю, що це рішення, воно було б добре, якби було підтримано і нашими партнерами, тому що ми розуміємо, хто воює і заради чого воюють на боці Російської Федерації. Ще одна складова, яка для нас є теж питанням справедливості, це питання історичної справедливості. Цього року Україна буде мати жахливу річницю 90-річчя з моменту, коли на цій землі сталінський режим вчинив голодомор нашого народу. І з цього моменту Україна чітко займає свою позицію щодо питань світової продовольчої безпеки. Ви знаєте ініціативи президента України Grain from Ukraine і інші речі, тому що історично ми знаємо, що таке голод. Історично ми знаємо, що нас вбивали, морили голодом тільки за те, що ми є українці. Пройшло 90 років, і нас продовжують вбивати тільки за те, що ми є українці. Тільки за те, що ми зробили право вільного вибору щодо розвитку нашої країни. І тому я дуже прошу вас підтримати Україну в цьому історичному рішенні щодо визнання Голодомору геноцидом українського народу. Я знаю позицію, яка існує в британському парламенті, що ніби це питання суду, але я також знаю, що є і інший прецедент, коли був внесений закон щодо визнання геноциду вірмен. І ми, українці, теж готові, щоб ви, можливо, використали цей кейс для узаконення того, що відбулося 90 років тому, як геноцид українського народу. Це ще важливо дуже в контексті історичного зв'язку між тим, що було тоді, і тим, що Російська Федерація робить зараз. Ті самі люди, ті самі методи і жахливі жертви. І ми повинні зобов'язати Російську Федерацію нести історичну відповідальність за те, що вона робить з українським народом. Також я дуже от хочу подякувати вам за військову підтримку. Це я особливо з приємністю про це говорю, тому що ваші рішення практично завжди є рішенням, які є game change, міняють правила гри, і ми отримуємо від вас неймовірну підтримку військову. І ми розуміємо, що цю війну ми можемо виграти тільки сучасною зброєю. Війна, яка спрямована на Війну рівними, однаковими засобами зброї – це війна на виснаження. А Україна не може воювати такою війною, тому що кількість українців менша, ніж кількість росіян. Тому тільки сучасна зброя, тільки сучасні засоби протиповітряної оборони, тільки сучасні танки, тільки сучасні літаки – це універсальна формула перемоги України. І я знаю, що ви в цій формулі є видатними прихильниками майбутньої перемоги України. І тому для нас дуже важливо, щоб Британія продовжувала підтримувати Україну в цьому рішенні. Крім цього, вчора нам було дуже приємно почути заяву прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака про те, що Україна приєднається до НАТО в майбутньому. І над її зближенням з Альянсом Британія вже працює. Шановні колеги, сьогодні ми маємо визнати, що основним завданням НАТО це є забезпечення безпеки країн, які входять в НАТО. Сьогодні цю функцію виконує Україна. Україна є щитом, українські Збройні сили є щитом, які стримують Російську Федерацію від їхньої подальшої експансії на Захід. І якщо це є де-факто, давайте подумаємо, як зробити це де-юре. Повірте мені, українські Збройні сили тільки додадуть альянсу, і ми дуже розраховуємо на продуктивні рішення в контексті України на Вільнюському саміті НАТО, який відбудеться влітку цього року. І тому, вельмишановні колеги, я ще раз от хочу подякувати усім вам за публічну підтримку України, за сприяння Україні у всіх напрямках. Я дуже ціную той чесний і щирий діалог, який є між нами, тому що я завжди говорю, що те, що не можуть сказати дипломати, можуть сказати депутати один одному, тому що ми є продовженням і обранцями наших народів. Тому я дуже розраховую на підтримку парламенту Сполученого Королівства у всіх цих питаннях. А також я буду дуже радий, коли ця діяльність у нас буде продовжена на майбутнє. Ми готові українською делегацією зустрічатися з вами і в Україні, і в Британії, і на рівні депутатів, і на рівні груп дружби, і на рівні спікерів, тому що в нас єдина мета. І мета ця – перемога України. Тому дякую вам. Слава Британії, слава Україні!